Настав час реального фішинга, а не віртуального. Обана, реал фіш. Спеції в роботу, мотиль і чебурек на підхваті, чебрець часник, <laughs> чебуречик. Замішуємося і до роботи. Будемо трохи підкормлювати на поплавочок, може навіть краще буде, ніж на фідери. Ех. Або гачок порвав, або губу. Гачок порвав. Єлі встиг вудку перехватить. Ну, гачки розраховані на херсонського карасика, а не на миколаївського коропчика. Фігонуло так, що мало не показалось. Насадим кукурузяку, добавим прикорма і зможемо повторити. Блін, от макуху в кукурузу сипати не треба. Портить смак і якість іще щось запріє, чи ще що нехороше. Як то кажуть, неприятное случилось. Оп, порядок.
Хоч бери і прям туди під комишець закидай, постоянно вивертається, о, блін, там води, ну, ну вище, чим по п'ятку. І короп постійно вистрибує там під гілляками, коропяку на гілляку. От так от. Гілляки закинуті, одна махова і дві з котушками балонки. Чи як ви там? Я в цих названнях не розбираюсь, я знаю, що є з котушкою, є без. Мені для того, щоб нормально рибу ловити, більше знань не потрібно в цьому плані. Ці ваші імпортні назви. Отак от. Здавалось би, ще якихось три місяці тому, якщо трошки не більше, рибалили на карасика в Комишанах на Вірьовчині, там, де щуку ганяли весною, взимку окуня й тараньку. Ще й по кризі вспіли побігати і відосів про запас на цю зиму насняти. <laughs> Єсть контакт. Вітерець то і діло поплавочки стягує, ну то таке, підгрузив прикормочкою і порядок. Ех, тут ще й мусора зловило. Дивлюсь ці поплавки і сльоза на лівий глаз накатує. Так же я сидів в Херсоні не одну тисячу раз.
І так само ждав нещасних карасиків, таранічок. Даже після деокупації в нас тарань перла ого-го як. Я вже не кажу за іншу рибу. Класно було. Ну, то таке. На фідери сьогодні кльов, ну вообще никакущий. Видно на погоду, як бачите, дожді пару днів були, і от накатує нова хмара налітає, стару хмару розганяв. Сусід зранку трошки взяв і тишина. Всі інші, ну, за тими не слідю, ну напротив теж вроді щось одна максимум покльовка була, і то вони поняли, що треба в самий берег кидати. А у нас глушнячина на фідери, я стільки не перезакидаю.
Ще одна клювака. Що ж воно тільки на... Офігеть, крючок розігнуло. Я даже підсікти не вспів. На цей раз видержала леска, <laughs> не видержав, не витримало японське качество. Нічого, гачків у нас предостатньо. Не так багато, як тут риби. <laughs> Але ще на пару клювань вистачить. Ну і на хороший урок з тим, що на коропа треба йти з котушкою. Навіть на не дуже великого, ібо нефіг. Як ви бачите, кукурузка поганенька. Ібо скльовує, рве, не вспіваєш вудку схватити, він уже гачок натягнув і розігнув. І опять же, коли він починає стартувати десь подалі від тебе, ну що ти йому зробиш? Та ніфіга. Оп. Еть. Тише, тише, засранець. Фрикциончик надо научиться регулировать. Тут він быстрый, як понос. З полуоборота повністю відпускається. Ну, ви поняли, за що я о. Хорошого коропця можна і підтягнути. Це не та мелочь, що на поплавок бере, яка вже тут розмножилась і вважається місною. Хоча ставок чисто під зариблення і бистрий вилов.
Ех, цей звук, його так частенько не хватає. <laughs> Булі, так сказати, часи. Були часи, коли таскали. Ех, а хто помне адміральський мостик. Чортове коліно конка. Та ми там, по-моєму, на десятку коропа брали. Чи щось таке. Я пам'ятаю, що я щось здоровенне фоткав там. Мабуть, десь двадцятий рік. Оп! І так бувало два-три коробчика, чотири за ніч. Підхватимо кіло плюс. І карасі гарні херсонські були. Чисте проникновення на виліт. Оп! Реальний фіш. Фіш-фіш. Хантер. Красавчик, чистенький. Откормлений, чекає вас в Матвіївці. Я бзду не беру. <laughs> Я вообще нічого не беру. Куда його? В бліндаж рибу чистить. <laughs> Чи на хату? Нафіг вона надо. Ролла купив, з'їв, все. Рибний план на цей год виповнен. <laughs> Ще б Херс... Ладно, це б в Херсоні було, щось би почистили, пожарили. Щучку на ікорочку пустили б в березні місяці. А так, та ну ви що. Оп. Повна фідерастія спеції, мотиль і чебурек. Він же чебрець часник. <laughs> Блін, одне лучше краще іншого, а <laughs> нічого більше й не залишилось. Будемо добивати спеції. Оп, цього тут бути не повинно. Мусор не розкидаємо. Тут його кожного дня їздять, собирають з мусорних баків. Ну, жидковато пішло, ну нічого. Реал фіш, він реальний фіш. Зараз нап'ється водички і буде порядок. І ще й під поплавчанку закормимо. За нефиг делать. Оп, мусор весь в пакетик і бочка прямо рядом. Сьогодні трошки не кльовий день, але вихідний не вибирають. А, як обично, була клювака, дьоргнуло і порвало повідець. І ви можете повірити, в який раз на, на сам, не на саму кончену вудку, ну суть ви поняли. На ту вудку, де не перестрахуєшся.
Де нічого не зробиш. Її або в руках держать, но опять же, коли короп на той, на тому краю вудки, блін, я поняв, куди я ту фігню закинув. Ви абсолютно ніфіга не зробите. Він просто тягне і все нафіг рве. Оп. І один гачок, будь ласка. Це вудка, блін. Ходяча катастрофа. Мінус три риби. На її місце я щас телескопчики з котушечками поставлю. І хай попробує з ними так, так поступить. А прикиньте, по закону подлості поступе. Все, це, звісно, класна штука, ну не настільки. О, сусід завівся. Шабаша вже діло йде к двом часам дня. Воно то жарко, але, як бачите, класний вітерець дує. Тому можна ще сидіти, бо без зонтика зовсім скудно. Ех, неробочий вівторок. <laughs> Реально. І по рибі не робочий, і по роботі не работаємо. Так, так, так. Похоже, і на нашому мостику перекинувся короп з поплавцем. В турборежимі, дивлюсь, з тої сторони пливе. Даже догадуюсь, хто загубив. Ну, експерт клейний. Деланий, йо-моє. Ну, все може бути. З гирьками, з наборними всі діла. Ну, так собі фігня. Десь тут його і оставимо, антена. О, то вроді не на поплавчанок, я в нього не замічаю, чисто донки. Ах. Погодка, вітер стихає, а сонце ніяк не затяне. Як це все надоїло, це капець. Короп ноль, ноль емоцій. Не проявляє вообще. Не в мене, не напротив людей. А їм вообще весело. Я з цієї сторони став, думаю, лучше я за мостик в два рази більше заплатю. Ну мені буде сонце в спину світить. І вам буде в спину світить, а не в харю, бо, бо це буде просто повна габела. З тої сторони можна тільки ставати, коли на весь день пасмурно передають. І то все одно сонечко прорізається. Там наші улюблені місця з адміралом, два крайніх. І в цьому році, здається, та, і в цьому році там рибалили раз чи два. Може, навіть з цього мостика були і там були. Було діло.
Адміралу позвонив, щоб котів кормив, а то він їм тільки з утра жрать дає. Я дивлюсь, коти під відеокамери там хвостами сигнал сос <laughs> малюють. <laughs> Рижик під камерою сидить сутками, подивись, який я худий, який я голодний. Дзвоню, покорми кота на ніч, йоханий бабай. З утра покормив, що ж він уже через півчаса голодний. Мишами ситий не будеш. Тим більше, ви знаєте, з того рижика мишолов так собі. Попрошайка знатний, <laughs> а мишолов ні, по сусідах піде жить. А що тут, собственно, происходит? Я думав, у них риба попалася, потім думаю, ні, вони б через деревину вудку не перенесли б. Будем шабашить. Кльов на вечір буде, я впевнений, але мене тут не буде. Я піду під А Т Б, набубенюсь квасу, якщо в них буде білий, от чорного аж почки встають, от цього нефільтрованого це капець. Це арсенівський чорний, це гадость. Страшно. Обичний АТБшний оцей арсенівський норм. А є же іще фільтрований, я його попробував в цьому, скажіть, та я скажу, в Києві, коли було тут чотири дні в Ж К «Уютний квартал». Він уже затишний, навірно. Декому... <laughs> Тот самий декомунізували його. Слово уютний. Ну, неважно, там був теж хороший квас, і він був, по-моєму, даже класний без осадка. Таке ото. Ладно, будемо збиратись. Шкода прикормку, але то таке, буде ще. Але не факт. Обана. Помийся. А ми запакуємо із лишнє, що залишилось. Чебурек і мотиль. <laughs> Я чебрець буду звати Чебуреком. <laughs> Поплавило мене. Що ж, силочки на добро в описі під відео і в магазинах вашого міста. Радий, що в нас є реал фіш, що він з нами. Діліться роликом з друзями. Матвіївка і Матвіївські коропи вас чекають. А чому не клює, я вам зараз приблизно скажу. Ви знаєте, я опитний по ставках, не те слово. Стільки я в Кривому Розі ставків про, прокатав і прорибалив.
Що труба. Там в основному вся риба в нас була і зі ставків. От коли от происходить отака фігня, вон, бачите, з труби вода хлище. Коли в ставки починається хоч навіть на пару міліметрів уровень води піднімається, коли на ньому глибина метр з кепкою. Коли шлюз відкривають і вода фігаче. Происходить одне із двох. Либо риба на всьому ставці двоє суток не клює, либо вона <laughs> клює. Але зачасту от старфішинг і не тільки, як тільки вони піднімають дамбу і набирають ставок, от величезний ставок, не знаю, як воно впливає, але отак п'ять минут, все. Риба рот закрила і що то ділає важне, ну не те, що треба, і не бере вообще. Так що якось так, швидше за все, із-за того, що води набирають. Але це теж потрібно. Свіжак, свіжак, свіжак.